Пусті розмови та безцільове блукання інтернетом. Саме так більшість молоді проводить свій вільний час. Про це свідчать результати дослідження, що підготував Інститут Горшеніна. А ще серед найбільш популярних занять – вуличні прогулянки та домашні справи. Приміром, студент Богдан після пар полюбляє сидіти за комп'ютером та слухати музику.
Сижу в гуртожитку за або ж за комп'ютером, або прочитаю книги. Ну, на жаль, рідко, так як мало що можу для себе знайти цікавого. Потім гуляю містом, слухаю музику.
А ось шістнадцятирічна Марія намагається не гаяти ані хвилини свого життя. Дівчина ходить в художню школу, займається співом, танцями та поглиблено вивчає англійську мову. Каже, потрібно проводити свій вільний час з користю, а відпочивати можна просто змінюючи вид діяльності.
Я бачу в цьому ну, як, великий, великі переваги, тому що вже, ну, в свої роки я багато чого вмію і багато чим займаюся цікавим, тобто я не проводжу свій час просто так. І це цікаво в тому плані, що я, я вже, в принципі, знаю, ким я хочу бути.
Переважна більшість місцевої молоді, на відміну від своїх однолітків з великих мегаполісів, менше думає про своє майбутнє, вважає викладач Олександр Лада. Однак цьому є своє пояснення. В місті фактично відсутні можливості для різнобічного розвитку особистості, та й конкуренція здібностей є нижчою. Втім, варто погодитися, що і сама молодь не поспішає шукати можливості для власного розвитку.
Те, що пропонує середовище, тим і користається молодь. Тобто, що може надати місто для відпочинку, університет для відпочинку, так, відповідно, себе реалізовує і молодь. В більшому місті, безумовно, в нас більше можливостей. На сучасному етапі, коли ми говоримо про місто Переяслав-Хмельницький, то це, безумовно, нічні клуби, це ресторани, і лише, і лише незначна частина, вона, вона вибирає для себе інші форми.
Самоосвіта і є тією іншою формою дозвілля. Колишній місцевий студент, а нині відомий радіоведучий Олександр Скрипченко переконаний, саме це допомогло втілити його мрію в життя. Адже поки більшість його однолітків чи не щодня розважалися, він, пересилюючи себе, залишався вдома і самостійно працював над власним розвитком. А далі знайшов курси перепідготовки і так крок за кроком ішов до бажаної цілі.
Поступив на курси телерадіоведучих. В мене завжди була мрія почати свою програму, ось на кшталт тієї, яка зараз, от, яку ви ведете. Для того, щоб знову ж таки допомогти людям самоствердитися, знайти якусь віру в себе. От.
Що все можна досягнути. Закінчивши другий раз курси, знову ж таки я почав добиватися свого. Вакансія з'явилася аж в Чернігівській області, там, де моя мати живе, в селі, поруч там село, село кажу, містечко Прилуки є. Я поїхав туди за мрією.
Зараз голос Олександра знайомий багатьом, адже він щоденно розповідає новини тисячам слухачам радіо Київ Ф М. На власному прикладі радіоведучий переконався, наші дії сьогодні визначають те, яким буде наше майбутнє. Тож за кожним із нас залишається вибір, якою буде наша особиста історія. Марія Барабаш, Віталій Крикун, інтернет-канал «Новий погляд».